Привіт усім! Сьогодні в нас е, така дуже цікава тема. Я думаю, вона буде актуальною для кожного із вас. Ми подивимося, які двері відкриває вам ваша доля. Тому думайте лише про себе. Наголошую, цей онлайн-розклад. Він не може резонувати з усіма. Особисто замовляйте, я номер вказую в описанні під даним відео. Так само і в шапці профілю YouTube ви теж можете знайти посилання та звернутися про допомогу або за розкладом, або за очищенням, або за розмовою з душою через свічу. До речі, напишіть в коментарях, чи цікаво вас повна, повний розклад такий, не такий, як в Тіктоці, коротенький, а тут на Ютубі зробити довгий розклад, розмова через свічу з душею людини. Так, а зараз давайте ми сформуємо позиції. Все ж таки, я думаю, що буде дві позиції. Обирайте свою, ставте на паузу, кому потрібно більше часу. А я поки що буду формувати, тому що трішки взяла я, коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість колод, щоб максимально багато можна було побачити і прочитати. Які ж двері відкриваються для вас через вашу долю. Ваша доля відкриває вам нові двері, новий шлях. Давайте ж подивимося, що ж це за такий шлях. Хотіла вилетіти карта, але не вилетіла. Так, і крайня колода на сьогодні. Все.
Позиції сформовані. Знову ж таки, ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу, або розкрити свій дар яснобачення, <laughs> інтуїцію відкрити. А я поки що другу позицію в бік, тому що зараз ми будемо дивитися позицію номер один. Позиція номер один, всім привітики. Які у вас двері відкриваються? М-м. Ну, навіть дуже цікаво. Ну, дивіться, однозначно у вас відкриваються зміни. А, тут є старший аркан, я його хочу доповнити. Я завжди вчу, що старші аркани варто доповнювати, аби знати більш точнішу інформацію. У нас є а, уміряність, да? Зараз ми подивимося. Ясно. Ну, розказують мені, що у вас відкривається дар віщі сни. А, і останнім кроком для того, щоб розкрити свій дар повністю, вам потрібно забрати а, паттерн засудження. Ви повинні пропрацювати в собі а, засудження. Засудження чоловіка, жінки, друзів, подруг, батьків, а, всіх. У вас має пропасти бачення засудження. І тільки тоді у вас відкривається ваш дар повністю. Через сон у вас починається новий цикл, вас повністю пере... переформатовують зараз. Дивіться, яким чином? Ну, по-перше, мені кажуть, неочікувані зміни, а неочікуваність тут в чому? Да, я запитую, тут четвірка у нас. А, неочікуваність в чому? В тому, що у ваше життя іде любов, відкривається серце, повноцінна любов, тут е- вияснення ситуації, турбота про, про вас. Тут іде турбота в плані того, що чоловік приходить і каже, що у вас тут серйозні стосунки. Ви знаєте, зараз уточню, що це за серйозні стосунки, але кажуть, що дуже довгий час ви очищувались, у вас була очистка, бо двері в стосунки були закриті. І зараз відкривається, і у вас будується саме от сімейний прототип стосунків. Сімейний саме. А, давайте я зараз ще більше уточню, що я хочу взяти. Цю.
Неочікувано, да? Неочікувано щось. Щось неочікувано відбудеться. Так. В женщину. Так. Вияснення ситуації чи що? Поясніть мені нормально. Зараз хвилиночку, я мушу зрозуміти. Нужда. Кому? Борьба була, ну і план. Мужчина. Угу. Ну, да, тут важкі стосунки у вас було, ви один одному щось там доказували. Я так розумію, що тут е, чоловік має проявитися. Покажіть на точно мені. Цей мужчина, ваше відображення. Ви отримаєте від нього тайною новость. Це означає, що... Так, розочарування. Мужчина, якесь там розочарування произошло. Він поняв, що він обманював сам себе. Правильно понимаю? Сам себе. Ну, да. Ну, хочеться сказати, що він з дороги приїде, запропонує вам бути разом. Слухайте, він був енергетичним вампіром. Це прошлий мужчина. У вас злость на нього. У вас на нього злость. Ну, кажуть, що, бачите, тут можуть бути гарні стосунки, мезальянс, да? Поєднатися можете. Давайте ще. Це чоловік, який не вибрав вас, це чоловік, який грався з жінками, це чоловік, який постійно викликав у жінки нужду. Постійне бажання, щоб в ньому, щоб його потребували, розумієте? І випадково він, не, не те, що випадково, ні, тут хочеться сказати, неочікувано для вас, він починає проявлятися. Давайте ще будемо, ще будемо питати для першої позиції. Що це за чоловік? Угу.
Король Пентаклів, мужчина, який созрел, хочеться сказати. Від маніпуляцій, від... Ух ти ж, ёшкин кот. Наблюдає за вами. Слухайте, він то хоч і созрел, да, но в нього така енергетика, його дьявол веде, того, що він від вас зависимий, я так правильно понимаю вообще? Ну да, тут любов, тут чоловік любить, він впустив своє серце в вас, в нього там бушують урагани. Та, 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 він іде до вас. Да, йде до вас, сказав, що все, я більш не можу, я хочу з нею сім'ю, я хочу з нею повноцінний, повноцінні стосунки, я хочу, щоб вона була моя. Бачите, маг, він тримає на руках дім, дружина, вірність лебедина. Тобто, ти хочеш, у мене, каже, серце розбито, мені боляче, я не можу, важко. Я постійно думаю про неї. І настав час, настав час розрушати прошле і дуже швидкі зміни, тому що хочу стабільності, хочу, хочу її прекрасну, чарівну. У вас енергетика дуже крута. Ой-ой-ой. І тут кажуть, що це карма, закривається карма, що це кармічні стосунки, і саме тому зараз воно має пропрацюватися. Все. Він за вами дуже довгий час наблюдав. Да, у вас розійшлися шляхи, хочеться сказати, можливо, ви працювали разом, взаємодіяли разом, надихали один одного разом, щось створювали разом. Шляхи розійшлися, бо третє лице. Третє лице появилося. Слухайте, а ви про нього мріяли? Е, ну, ви себе закрили, бачите, в чому, в чому фішка? Ви себе закрили, а, десь ви... Про вас не було не чути, не видно, знаєте, якось так трошечки зашилася, не пускала, не дозволяла собі. І хочеться сказати, що зараз як, як ніби сонечко, да, засяєте, тому що почнеться жара, вас почнуть бачити, про вас почнуть, да, бачите, як сонечко знову кажу, і сонце випадає. Десь ваша енергетика вже нарешті до вас вертається, і ви починаєте щось реалізовувати. І одразу четверка, і тут четверка жезлов так само. Одразу він йде на ваш оцей а, поклик. Давайте ще подивимося, хочу глянути. Тут він буде їхати з якогось міста, з якоїсь країни, тому що тут все ж таки поїздку кажуть. Давайте ще запитаю. Запитаю, які двері відкриваються для вас.
Давайте запитаю, для чого він буде їхати, не, ну, чи треба вам це? Для того, щоб завершилася трансформація, показати вам, наскільки ви виросли, яка ви важлива для нього, і прокачати, звісно ж, рід, тому що шестерка у нас кубків, це у нас іде прошле, прошлі жизні навіть, минулі жизлі, жизлі, чуєте що? Минуле життя, і тут урок пройдений буде. Чоловік іде до вас для того, щоб, да, може комусь навіть написати спочатку, для того, щоб змінити долю. Змінити долю. Він дуже довгий час взагалі нічого не робив, а тут іде в нове, і а, в нього є почуття, йде до вас з подарунком, бачите? Пара, тут пара. Ну і хочеться сказати, що ви дуже довго чекали. Ви дуже довго чекали, коли він прийде і почне діяти. І тут він шукав шляхи, ключі в себе в серці, пізнав, що ну, десь, десь, напевно, йому циганка нагадала, що ви його доля. Ну, без вас він не, не має емоцій, нема почуттів, іде з подарунком і хоче, щоб ви його зустріли. А, да. Він за вами наблюдає. Ви виходите із зони комфорту, він виходить із зони комфорту. І знову так само, дивіться, комбінація башня і... Да, башня випадає саме на оцього такого а, короля мечей, да, який е, тільки мозгом думає, мозгами думає, доводить вас, довів, він уже вас довіз, довів, в принципі, до состояння інвалідства, коли було дуже важко, от в своє, як дьявол, да, в свої сеті закинув, і, і реально вам потрібна була допомога, і ви самі себе приводили а, в чувство, <laughs> да, бо тут дуже важко було. Ви самі себе ніби очищали і освобождали від цієї болі, цієї важкості, да, ви... Ну, от кажу, тут такий важкий був етап, я так розумію, але мужчина йде. Ви в це можете не вірити, кажуть, ви в це можете не вірити, але все ж таки тут він нічого не робив, а тут раз і захотів. Бо йому, ну, припекло, бо йому вже погано, вже рід сказав йому, так, чувак, або ти блукаєш в лабіринтах все своє життя, або ти йдеш прямо до свого предназначення, до своєї коханої жінки і все. Добре, давайте подивимося, що ще вас чекає. Да? Ну, з цим ми зрозуміли. Ці от карти взяти. Що вас ще чекає? Відкривається дорога.
Ну, от про вас будуть турбуватися, ви стаєте дуже цінною для когось, бачите, турбота знову йде. Щось тут таке цікаве, якийсь секрет. Що тут у нас за секрет? Хранитель секрету. Хранитель секрета. Правду, а, от дізнаєтесь правду, якийсь секрет розкриється. Якийсь секрет розкриється. Ой, ясненько. Те, що ви не знали, а з чистого листа тут любов, тут почуття. Дізнаєтесь про любов. Час настав. Угу. Можливості, відкриваються можливості. Навчання, но, дивіться, виш, вище знання, це означає, що ви будете рости в плані розвитку власного, да, якісь нові знання. Ой, дивіться, клас. Ой, ви виходите на новий рівень, у вас душа тут повністю розцвітає. Чистота. Угу. Ви, міня, ви будете міняти повністю, е, ви прийдете до свого призначення, і після того, як розкриється якась, е, якась тайна, тайна про ці препятствия постійні, замедлення, да, прегради, які ви проходили. Я думаю, що це тайна з цим мужчиною буде зв'язана. І хроніки Акаши, у вас відкривається нове бачення, хочеться сказати, що дар повністю відкривається. Ви почнете бачити, чути, відчувати те, що раніше не відчували, не знали, не чули і не бачили. Вот. І хочеться сказати ще мені по першій позиції, що у вас іде зміна навіть там, з ким, там, де ви були, ваше місце проживання, з ким ви товаришували, з ким ви спілкувалися, да? Тобто повністю зміни будуть всі. До вас будуть приходити такі самі чисті люди і чисті душі, які, якою стали і ви, якою стала ваша душа. Так що я вас вітаю. А тепер давайте друга позиція. Дивимось. Чудо. Ой, исцеление, клас. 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 Слухайте. Подарок. Ну тут вообще друга позиція. Ви що? У вас тут теж подарок любові, исцеление, мечта збувається. Але залежить все від вас, залежить від вашого якогось останнього кроку. Не то, що останнього, взагалі, вашого кроку. Ваша мрія збувається, коханий йде до вас. Чудо. М-м-м. Зцілення вас любов'ю. Сонячний наряд, сделай это для себя. Тобто стань сонцем.
Стань тим самим чудом, полюби себе, повір в те, що чудо здійсниться. І ось тобі подарунок іде. А подарунок який сила? Давайте я силу уточню. Старший аркан все ж таки. Який файний. Та ви що, мрія, тут здійснення, подарунок вам іде від вищих сил подарунок, як здійснення вашої мрії. А, дивимося, що тут нам говорить сила. Любов, зайчики, ну, дивіться, прекрасно. Ви так довго чекали і, знову ж таки, хтось буде якась поїздка, кудись будете їхати, щось будете десь... А, світ, бачите, світ в ваших руках. Десь ви якось зробите якийсь крок важливий, да, одягнете оце своє сонячне плаття, і вас хтось замітить, чи, чи як воно має відбутися, точно не скажу, але все буде саме тоді, коли ви приймете рішення, що ви щаслива, коли ви відчуєте себе щасливою. От вона, ця сила приходить ваша, ви зрозумієте, що ви приборкали звіря. Звіра. А хто такий звір? Це ваше внутрішнє его, яке не дозволяло вам повірити в те, що мрії можуть здійснитися. І ви отримаєте подарунок кохання. Кохання. Давайте дізнаємося, чи це... Що це за кохання таке, да? Який гарний розклад сьогодні, гарні позиції. Надзвичайно приємно, насправді. Так, ну от ви злитесь. Злость, месть, ви хотіли помститися. Із-за того, що ви плакали, із-за мужчини. Да, це буде той мужчина, божечки. Я так розумію, у нас тут карма програється, так само, як і по першій позиції. Мужчина вас ограничував. Да, мужчина йде. От ви його прекрасно знаєте. Хтось, е, слухайте, дуже похожа ситуація, як при першому, да? Хочеться сказати, що ви, ви отримаєте письмо, будете переписуватися з ним. От. Та сама штука, і зміна була. Я так поняла, що це просто карма. В кармі воно однакове все. Тобто чоловік вас не вибрав. Він вибрав когось іншого. Випив з вас всю енергію, витягнув з вас всю енергію, і ви не могли дуже довгий час просто жити. Ви існували. І тут вам іде подарочок. В чому заключається подарочок? Вибор падає в вашу сторону і вас запрошують на побачення. Старий мужчина. Мужчина – ваше отражение. Ви одинакові.
Він вам розкаже про те, як його змусили просто, да, ну ж да, змусили бути поруч з тою чи іншою жінкою, людиною. Він вам розкаже всю правду. І поставить вас на місце номер один. Жінка номер один. Ви не будете довіряти, ви будете думати, що він грається з вами, він просто хоче у вас, типу, в ролі любовниці. Знов захочеться з ним боротися. І захочеться вже, щоб в плену був він. Пам'ятайте, будь ласка, що це неправильно. Згадайте, будь ласка, про те, що це ваше бажання було. І шрами, вони заживуть, кохання зцілить. Ви ж молилися, ви ж просили, ви хотіли. Ви пройшли дуже величезний шлях. І цей шлях вам відкриваються дуже-дуже файні. <laughs> Дивіться, прям подроб-, подробиці мені показують. Ну і, звісно, любов. Вам відкривається з, з цим чоловіком у вас може бути кохання, любов, дійсно. Просто зніміть маску і зрозумійте, будь ласка, що все... Маску прошлого я маю на увазі, минуле своє закрийте. Тому що саме з цією людиною ви можете бути дійсно щасливими. Не дивіться на нього як на угрозу якусь, на суперничество. Це ваша проблема буде. Навіть така, навіть такі е, підсказки йдуть, да, щоб ви зрозуміли. Вислухайте людину, а потім робіть уже якісь висновки. Наблюдайте за тим, як він поводиться, що він вам пропонує, що між вами відбувається, чи є між вами хімія, чи повертаються до вас ці емоції, почуття. Якщо ні, значить ви кажете йому все, все, пока, я не хочу. А якщо так, то будуєте стосунки, але вже не чекаючи якогось подвоха, а знаючи точно, що Всесвіт вас так просто не може звести. Він зводить не просто так, а зводить тому, що хоче, щоб ви були щасливі. Давайте ще подивимося, що йде ще у ваше життя, які двері ще відкриваються, друга позиція. Песня дельфина. Слушать наставник управления. Так. Ну, любов іде.
Необходимость освобождения. Ну от я про те й кажу, вам треба звільнитися від власних якихось ограничень, да? Прорив, е, прорив самосохранення. Тільки через любов ви зможете, а, е, знаєте, відновитися і вийти на новий рівень. Да? Прорив все-таки. Прорив – це тільки вихід на новий рівень. Да буде світ, да. Ви знайдете рішення цьому всьому. Знайдете рішення, да. Це тайна, тайна, хто ви є насправді, я так розумію, буде відкрита. Ну, так, бачите, ваше минуле вас тягне дуже сильно. Зрозумійте, будь ласка, одне. Урок ви вже зафіксували, урок ви вже пройшли. Тепер а, ви йдете на реалізацію. Обработка енергії, набратися сил, обдумать прошлое. От вам і кажуть зараз, а, подумайте над а, прошлим своїм, да, те, що було, зрозумійте, будь ласка, що це був урок, ви цей урок пройшли. І якщо людина до вас приходить, значить вона теж пройшла якісь певні уроки, якщо він вертається до вас, так? Якщо це перевірка, давайте запитаємо, чи це перевірка? Це людина як перевірка йде? Ні, це йде як продовження стосунків. Анонімність. Секретний план. М-м- секретний план чого? Поле чудес. Ну, от це так було задумано. Цей чоловік повинен був бути в вашому житті, і це так задумано, щоб і боль, і страждання, да, все, тут чиста карта випадає. Все з чистого листа. Закон балансу, гармонія і спокій. Це для вас порада. І ще одне чудо, знову ж таки, бачите. Чудо. Исцеление, возвращение. Возвращение. Слухайте, ну я ж кажу, зцілюєтесь ви і повертається цей мужчина до вас. Але повертається вже для кохання. Звук исцеления, для того, щоб зцілитися, бачите? Він уже не просто буде щось там диктувати, якісь правила, буде вже з вами взаємодіяти, комунікувати, слухати вас, питати, що де і як, да, і взаємодіяти повним ходом. Так що я вам цього бажаю, дві позиції, вітаю вас, тому що двері відкриваються дійсно в щось прекрасне, от в чудо і в реалізацію мрій. Ну, це прекрасно, коли мрії реалізовуються. Все, всім папулічки.